Вітаю вас! Хочу з вами поговорити по поводу стадій і програми страждання. Люба людина, приходячи в цей світ, прийшла не страждати. Але кармічні прив'язки наших предків, ну і деякі програми дозволяють навіть навмисно, спеціально включаються в нашу кармічну програму любої людини в стадію страждання. В стадію страждання. Ви подивіться, навіть дитині, да, емоції, кажуть, вона, дитина почала ображатися. Ну, тобто, як прям радіють, що у неї різні емоції. Це все прекрасно. І це все є в нашому програмі, прописано в нас, да, дійсно так, завдяки еволюції, не дуже хороші, але кожна людина має свій резерв страждань. І якщо ви не вистраждаєте, не завершите цю програму, будуть утворюватися всі ситуації, ставати такі моменти, які вас будуть приводити до стадії страждань. Кожен день, кожну годину вони будуть утворювати спеціальні для вас обставини, щоб ви страждали. Тобто підкріпляти ваші догадки, ваші емоції, щоб ви дійсно страждали. От ви перестали страждати із-за якоїсь ситуації. Завершилось, наче все. І ви хочете, вам удобно, або ви не можете вийти із цієї каліюги, як кажуть, да? І хочеться далі щось притягнути. Ви на підсвідомості розумієте, що вам треба притягнути. Якщо ви не дасте запрос на завершення програми страждань, на взяття на себе всієї відповідальності за це життя, що якщо я страждаю, це я сам собі зробив цю програму. Відмовтеся від цієї програми. Досить до вас, досить цієї програми. Хватить. Я не хочу більше страждати. Не дозволяйте іншим підігрівати емоції ваші страждання. Не втягуйте інших людей в ваші страждання. І ви перестанете це робити на автоматичному потоку. Тобто вона, воно у нас заставляє нас автоматично підключатися до цього. Перестаньте включатися в цю емоцію, і згодом вам стане дуже легко не страждати. Або якщо виникне ситуація, ви в неї провалюватись не будете. Вийдіть із цього кільця. Просто дайте собі таку установу.